У другому турі чемпіонату Київщини зразка дві тисячі шістнадцятого року любомирці зустрілися із вихованцями Республіканського вищого училища фізичної культури. Командою, яка завдяки тренеру Віктору Іщенку акумулює в собі найкращих випускників київських футбольних шкіл і дає їм путівку у дорослий футбол. За згодою сторін поєдинок провели у динамівському манежі. Номінальним господарем був футбольний клуб «Любомир». Перший тур приніс ставищанам лише одне очко. На виїзді в Миронівці любомирці не зуміли зламати опір тамтешньої зорі, тож в манежі прийшлось попрацювати. У поєдинку з киянами дуже непогано показала себе атакувальна ланка, захист трохи підвів, особливо у першому таймі, що і відмітив тренер любомирців Артем Іллічов.
Ну, из позитивного отмечу неплохо, скажем так, удались контратаки. Из позитивного в плане при довольно невыразительной игре первые минут пятнадцать-двадцать очень неплохо провели контратаки, когда забивался гол первый особенно. Вот. Не, не сильно понравилась работа в обороне. Работа центральных полузащитников в обороне. Это, это первые минут тридцать, скажем так. Вот. В остальном, в остальном вроде бы все, все в порядке.
Як би там не було, вже на п'ятнадцятій хвилині матчу Михайло Іваненко, отримавши довгий навіс від Андрія Трусюка, забиває перший і дуже важливий гол у ворота суперника. Окремо хочу сказати про Тросюка. Свій перший офіційний поєдинок у сезоні Андрій провів на відмінно. Впіймавши кураж, кіпер ставищан протримав свої ворота недоторканими дев'яносто хвилин. Тренер любомирців відмітив гру воротаря. Відмітив і те, що окрім прекрасної гри голкіпера, команду від неминучого голу у першому таймі не раз рятувала недосвідченість суперника.
Ну, спасло мастерство вратаря, наверное, во-первых, а во-вторых, а во-вторых, наверное, неопытность соперника.
В кінці першого тайму атмосфера на газоні стала дещо напружена. Відставання в один м'яч і марні спроби відновити паритет призвели до сутички Андрія Степанчука і Дмитра Мандриченка. Сталося це на сорок другій хвилині поєдинку. Щоправда, арбітер матчу пошкодував принаймні одного з учасників інциденту, адже киянин міг бути і вилучений з поля. На сорок п'ятій хвилині Іваненко подвоює рахунок. Залишившись без нагляду захисників, Михайло головою замикає пас Олександра Нінічука.
За рахунку два нуль команди вирушають на перерву. Другий тайм не приніс киянам жаданого полегшення. Забувши про командні дії, молодь намагалася грати індивідуально, за що і поплатилась на п'ятдесят першій хвилині. Знову довгий пас Тросюка на Фененка, один дотик переправляє снаряд Іваненку, і Михайло робить свій перший хет-трик у офіційних матчах сезону дві тисячі шістнадцятого року. Тренер Республіканського вищого училища фізичної культури Віктор Іщенко в своїх коментарях дав дуже коротку оцінку тому, що відбулося. У команди не вистачає майстерності, запасу міцності і зіграності. Гол престижу кияни все ж забили. Сталося це вже в доданий час, на дев'яносто першій хвилині. Захист любомирців забув про Дмитра Мандриченка, і той спокійно розстріляв ворота Андрія Тросюка. Наступний же поєдинок, матч третього туру, ставищани зіграють із футбольним клубом «Бровари». Де і о котрій годині відбудеться ця зустріч, ми повідомимо додатково. А сюжет було створено за допомогою фірми «Свєткомплект Україна», яка є генеральним спонсором футбольного клубу «Любомир» і дитячо-юнацької спортивної школи «Любомир». На все добре, почуємось.